Для отримання кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг Державної податкової служби України електронних довірчих послуг необхідно: перше. Ознайомитись з регламентом кваліфікованого надавача та умовами договору про надання електронних довірчих послуг. Друге. Підготувати необхідні для отримання електронних довірчих послуг документи, з переліком яких можливо ознайомитись у розділі «Отримання електронних довірчих послуг» веб-сайту КНЕП Д П С. Сайт W W W крапка C A tax крапка gov крапка U A. Обране, обрати відповідну категорію. Також можливо надати документи за допомогою функції «Шерінг» застосунку «Дія». Третє. Звернутися до обраного відокремленого пункту реєстрації з оригіналами документів для ідентифікації користувача та передачі необхідних для реєстра... необхідних для реєстрації документів у разі наявності відображення паспорта громадянина України або паспорта громадянина України для виїзду за кордон застосунку «Дія» версії не нижче два нуль. Ідентифікація користувача та передача документів здійснюється за допомогою смартфону. Строк чинності кваліфікованих сертифікатів відкритих ключів становить не більше двох років з моменту їх формування. Відповідно до положень регламенту кваліфікованого надавача, кваліфіковані сертифікати відкритих ключів надаються виключно в електронному вигляді шляхом їх розміщення на офіційному інформаційному ресурсі кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг Державної податкової служби України. Відповідно до абзацу третього пункту сьомого порядку використання електронних довірчих послуг в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, підприємствах, установах та організаціях державної форми власності, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року номер сімсот сорок дев'ять про затвердження порядку використання електронних довірчих послуг в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, підприємствах, установах та організаціях державної форми власності, генерація пари ключів, особового та відкритого, здійснюється підписувачем представником державної установи із використанням засобів кваліфікованого електронного підпису на його, при його, його особистій присутності у кваліфікованого надавача, що обслуговує державну установу. У зв'язку з тим, що в межах електронно-довірчих послуг не передбачено надання послуг з копіювання, друку та заповнення реєстраційних карток, бланків та інших документів, продаж або безоплатне надання носіїв ключової інформації, генерація особистих ключів виконується на носії користувача, з'ємні флеш-носії, захищені носії ключової інформації тощо. Слід зауважити, що кожен особистий ключ користувача повинен бути записаний на окремий носій інформації. У разі отримання електронно-довірчих послуг до закінчення строку чинності кваліфікованого сертифікатів відкритих ключів слід скасувати діючі кваліфіковані сертифікати відкритих ключів.
Надавач не формує сертифікати електронних печаток фізичним особам, окрім сертифікатів електронних печаток для Р Р О фізичним особам-підприємцям.